Хочеш вести свій блог, хочеш знімати відео, проявлятися, транслювати щось цьому світові, але ти боїшся. Ти боїшся говорити на аудиторію, ти боїшся говорити на камеру, ти думаєш, як тебе взагалі сприймуть, як, чи тебе будуть хейтити, чи засудять чужі люди або свої близькі, рідні. Ти реально цього боїшся? То зараз я поділюся з тобою, як пройшла я свій шлях, і, можливо, ти щось для себе корисне візьмеш, і це буде поштовхом для твого проявлення в цей світ. Вітаю тебе прекрасно на каналі Світло Соул. Я Svitla, трансформаційний наставник, автор, авторка трансформаційних курсів, фасилітатор трансформаційної гри Вей, яка кардинально змінює твоє життя, тому що всі відповіді насправді в тобі, і через цю гру ти дізнаєшся про ці відповіді, ти згадуєш, хто ти, ти починаєш себе чути, з тебе просто будуть йти такі відповіді, усвідомлення, що ти будеш в шоці, що це все ти, і це допоможе тобі вирішити питання свої, які ти не могла до цього вирішити. Тому під цим відео всі посилання на всі мої трансформаційні продукти, соціальні мережі, будь ласка, додавайся, будь зі мною, підписуйся, не пропускай. Я дуже рада, що я маю важливість тут з тобою цим всім ділитися своїми знаннями, своїм досвідом, досвідом моїх е- кейсів, клієнтів, так. І я дуже сподіваюся, що тобі щось допоможе, щось підсвітить, і це, це допоможе в твоїй трансформації, це допоможе зробити тебе щасливішою, впевненішою і рухатися в напрямку своєї душі. Я дуже хотіла проявлятися, я дуже хотіла вести YouTube, але страх говорити, страх бути непочутою, засудженою, бути недостатньо експертною, або, не дай Бог, там оговоритися, або е, сказати якось не так слово, і я переживала, що я зараз там запнусь і все, і відео заново, і потрачу кучу часу. А якщо це буде якось так в одному великому відео, і мені доведеться це викласти, і я буду на себе дивитися і буду незадоволеною. Чесно скажу, що перші відео я боялась передивлятися, а потім я усвідомила навпаки, я повинна передивитися і не боятися, якщо я десь щось там негарно сказала, або слова паразити, або якось, е, не знаю, моя постава чи міміка. І навпаки, треба передивлятися для того, щоб покращуватися і в наступних відео бути ще кращим.
Самим головним поштовхом того, коли я почала вести YouTube-канал, стало питання від моєї вчительки на курсах базово, базових курсах практичної психології, коли я сказала, що у мене є запит вести соціальні мережі, активно ділитися знаннями, ну, якби бути таким <laughs> світильником для людей. І вона мені сказала: а що, якщо ще п'ять років ти не будеш проявлятися? Ще п'ять років про тебе ніхто не дізнається. І ти не зможеш допомогти тим людям, яким ти можеш десь щось підказати, підсвітити, допомогти ще п'ять років. Мабуть, один це був із перших разів, коли я тілом відчула, що я так не хочу. У мене навіть сльози покотилися, і я зрозуміла, що я так не хочу. Я не хочу більше сидіти в тиші. Я не хочу більше мовчати. У мене є мої інструменти, які допомагали мені. У мене є знання, які допомагали іншим. Чесно скажу, я намагаюся все, що транслюю, випробувати на собі. І я зараз усвідомила <laughs> одну таку класну річ не так давно, але коли у мене стається якась ситуація, і я не знаю, що мені з нею робити, я задаю собі питання, тобто, точніше, я собі кажу, що б ти порадила своїй подрузі в такій ситуації. І я почала ці поради використовувати на собі. От прям я уявила, що ага, є Svitla, в неї така ситуація, як я можу їй допомогти? Я з третьої сторони дивлюсь на себе, і, блін, це так круто працює. Я дуже рада, що це реально працює в моєму житті, і що я це почала використовувати, і вам раджу спробувати цей інструмент. Так от, одним із таких перших поштовхів для мене було цей страх, що про мене не дізнаються. І це почало мене рухати. Другий момент я відчула, коли прийшла до мене моя подруга, можливо, я розказувала в минулих відео, але я ще раз розкажу, прийшла до мене моя подруга, і я дуже-дуже довго сиділа і розповідала, і в неї там своя історія, куча моментів, яких потрібно пропрацювати, з якими потрібно перепрограмовувати, тому що вона несе це в своє теперішнє, в своє майбутнє, установки ці старі від батьків ще. Я їй кажу, що тобі важливо там з цим попрацювати, з цим попрацювати, там це змінити. Вона мене уважно слухала, реально мене уважно слухала, але потім, коли вона пішла, я така думаю, боже, навіщо я взагалі оце сиділа, там купу енергії витратила, та не факт, що вона буде це робити. Вона ж до мене не прийшла і не сказала: Svitla, допоможи мені, я хочу там з тим, з цим впоратись. Я просто сиділа, от воно з мене лилось, я це розповідала. Мені здавалося, що якщо вона реально це зробить, в неї кардинально зміниться життя. Так, вона погоджувалась, вона казала: так, так, ти права, дійсно, це треба робити, це треба робити. Але я така думаю, ну навіщо? Я просто сиділа півтори години, просто в мене рот не закривався, я ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, і все отак от на своєму прикладі, на прикладі моїх там близьких, на, розповідала те, що я знаю, ділилась.
Але потім я відчула, що я не спустошена, в мене навпаки купа енергії. Я навпаки зарядилась, вже був вечір, я дуже рано прокидаюся, і тому там о дев'ятій там вже годині я <laughs> вже така, мені вже до подушечки і все. А в мене стільки енергії, я почала там вдома все прибирати, там щось там складати. Прям мені хотілося просто порхати. І я відчула, що я отримала енергію за те, що я поділилася, поділилася якимись інструментами, поділилася, що я можу чимось там підсвітити, допомогти. І в той момент я зрозуміла, що все, мені потрібно ділитися, не потрібно там брати і комусь щось нав'язувати. По запиту так, якщо людина до мене звертається, я мушу їй допомогти, я маю інструменти, і я з радістю їй допоможу. Але якщо я хочу допомогти більшій кількості людей, я не повинна брати і нав'язувати: от, роби так, зміни своє життя, там, пропрацюй батьків або там щось іще. Я повинна просто транслювати це в соціальних мережах. І з того моменту це був останній мій поштовх, з якого я здвинулася з місця. Я просто почала говорити, я просто почала ділитися тим, чим я знаю, інструменти ті, які працюють, які я використовувала на собі, і я просто почала їх говорити. І зараз якраз я це і проговорюю. І, можливо, хтось, кому це потрібно, буде почути, мене почує, і це допоможе комусь також е- зрушити з місця. І далі момент, який я теж довго працювала, це там страх оці засудження, страхи неекспертності, щось іще. Але ми всьому вчимося. Ми не нав'язуємо. Ми не нав'язуємо. І я зараз вам не нав'язую свою думку, що саме тільки так, по-інакшому ніяк. Ні. Я ділюся своїм досвідом, я ділюсь те, що працює в мене. А ви повинні для себе взяти те, що вам відгукнеться, і пробувати тестувати, підходить воно вам чи не підходить. Моє діло – це поділитися з вами тим, що працює на мені, а ви вже обираєте. Тому я нікому не нав'язую свою інформацію, свої знання. Просто мені прийшло, що я повинна ділитися. Тому що я хочу сказати? Будь ласка, не ховайся, не бійся, проявляйся. Хочеш вести свій блог, хочеш робити щось, я не знаю, малювати, танцювати, це знімати. Роби це. Роби кожен раз, мабуть, в кожному відео я буду казати, що ми маємо тільки одне життя в цьому тілі. Ми маємо тільки одну можливість прожити саме так, в цьому образі, в цьому тілі і проявитися саме так, як, які ми є, як, як, який нас створила природа. Ти маєш тільки один шанс. Можливо, далі там твоя душа також втілиться в людину і... До речі, цей момент, коли мені сказала моя близька подруга про те, що, блін, коли ти почнеш проявлятися, коли ти почнеш вже допомагати, нести люди, ти збираєш, збираєш, збираєш. Я, до речі, розкажу я колись про цю тему. Збираєш, збираєш, вчишся постійно ці знання, але ти їх не використовуєш, ти їх не транслюєш, ти не ділишся ними, ти просто збираєш, вчишся постійно, купа курсів. Ну, типу, блін, ну нічого, каже, забереш потім в інше життя, да, твоя душа буде дуже така розумна і всі знання використає, використає в іншому житті. Що? Ні, я так не хочу, я сказала. І мені ці слова дуже запали в голову, що я так не хочу. Я хочу саме в цьому житті транслювати це, ділитися тим, що я маю, те, що я знаю, і саме в цьому житті. Можливо, так моя душа стане мудріше, і з цим досвідом, що я зараз транслюю, я буду ще мудріше там в наступному житті. Але я маю зараз можливість це транслювати. І я не буду більше ховатися, я не ховаюсь, і я хочу максимально давати цьому світові, бути корисним в цьому світі і не боятися провалів, не боятися впасти, не боятися, не боятися не робити нічого, просто брати і кайфувати від того, що я роблю, і отримувати задоволення і енергію, тому що коли я це роблю, я реально отримую велику енергію, що я в цьому світі не просто так. І тобі дуже раджу просто не боятися робити те, що ти хочеш. Добре, домовились, і якщо тобі потрібна моя підтримка, то я маю трансформаційні продукти, після проходження яких твоя впевненість в собі, твої обмеження просто підуть, впевненість твоя зросте, енергія прийде, ти побачиш, як ти хочеш, де ти хочеш, з ким ти хочеш. Тому не соромся, звертайся. Я тут для того, щоб світити. Твоя Svitla.